Вітаю на Першому Подільському. Традиційно о цій порі розпочинаємо інформаційний підсумок головних новин Хмельниччини. Дізнайтеся більше разом з нами. Хмельницькі силовики затримали провідника міжнародного потягу за незаконне переправлення за кордон ухилянтів у вентиляційній шахті вагону. Деталі злочинної схеми розповіли в управлінні ес бе у у Хмельницькій області.
Правоохоронці викрили чергову злочинну схему переправляння за кордон військовозобов'язаних чоловіків. У межах проведеної спецоперації силовики затримали провідника пасажирського потягу сполученням Запоріжжя-Перемишль, який налагодив канал переправлення ухилянтів через державний кордон в обхід прикордонного контролю. Для цього він обладнав у вентиляційній шахті свого купе спеціальну схованку. За таку послугу чоловік брав від двох до трьох тисяч доларів С Ш А. Затримали провідника заробітчанина під час перевезення чергового клієнта на пункті пропуску на Львівщині.
За оперативною інформацією, зловмисник провадив свій незаконний бізнес уже кілька місяців. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон. Суд обрав чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
На Хмельницькій атомній електростанції працює комісія експлуатуючої організації з перевірки поточного стану ядерної безпеки. До її складу увійшли представники дирекції «Енергоатома», Рівненської та Запорізької атомних електростанцій. Впродовж тижня члени комісії працюватимуть за визначеними напрямками роботи в основних підрозділах атомної електростанції. Крім того, програма передбачає здійснення обходів та спостережень за окремими видами робіт. Жодних додаткових документів. У сервісних центрах ем ве ес спростували інформацію про те, що для процедури купівлі-продажу автомобіля необхідна довідка із військкомату. Кажуть, у деяких аспектах процедуру реєстрації навіть спростили. Більше розкажуть наші журналісти.
Попри воєнні дії, які тривають в Україні, громадяни не припинили купувати та продавати автівки. Зі слів працівників сервісних центрів ем ве ес, від початку повномасштабного вторгнення перелік документів, які потрібно для цього надати, не змінився. Відповідно до законодавства України достатньо паперів, що підтверджують право власності або користування автомобілем, а також документів, котрі фіксують технічний стан автомобіля.
Змін ніяких насправді не відбулося. Ми і далі надаємо послуги з реєстрації транспортних засобів в сервісних центрах ем ве ес.
У нас на території Хмельницької області є п'ять територіальних сервісних центрів, які розташовані в таких містах: місто Хмельницький, місто Дунаївці, місто Кам'янець-Подільський, Староконстантинів та Шепетівка.
Тож фізичні особи можуть без перешкод купувати та продавати автівки, а от юридичним особам доведеться звертатись до військкомату.
Копія установчих документів, довідку про те, що транспортний засіб не перебуває на військовому обліку, також має бути наказ на представлення інтересів особи в сервісному центрі або має бути доручення. Відповідно, копія, відповідно має бути паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, реєстраційні документи на автомобіль.
З грудня минулого року навпаки діє спрощена процедура реєстрації автомобіля. Експертне дослідження транспортного засобу, яке проводить відповідна служба М В С, із цього порядку виокремили. Тепер такий документ клієнти отримують до того, як звертаються за послугою щодо реєстрації та перереєстрації автомобіля.
На Дунаєвеччині розпочала свою діяльність організація з інтеграції жінок-переселенок. Таким чином, В П О допомагатимуть швидше соціалізуватися та реалізувати себе у суспільстві. У чому важливість такого проекту, розкажуть мої колеги.
Об'єднати жительок громади та внутрішньо переміщених жінок задля спільного розвитку. На Хмельниччині розпочала свою діяльність громадська організація «Асоціація жінок Дунаєвеччини». Нині у планах організації створити інтеграційний простір.
Де вони би могли отримати певну психологічну підтримку, мали можливість зустрічатися, мали можливість навчатися, проводити певні майстер-класи.
Цього дня координатори проекту зібралися, аби обговорити основні напрямки організації, що розпочинає свою діяльність на території Дунаєвецької громади.
Допомагати сім'ям, сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, це багатодітні родини. Це допомога воїнкам нашим, які зараз разом з чоловіками захищають нашу країну. Це допомога родинам, члени яких знаходяться на передовій на війні.
Валентина переселенка з Харкова. Жінка проживає на Хмельниччині вже більше року. Розповідає, перший час почувалася розгублено, однак адаптуватися допомогли небайдужі.
Ми не розуміли, наскільки довго ми тут, що робити далі, куди їхати, чи тут залишатися, чи їхати кудись далі. Але прийняли рішення залишатися тут.
Жінка вважає вкрай актуальним створення подібної організації, адже досі громада продовжує приймати переселенців.
Це дасть можливість переселенцям нових знайомств, інтеграції у громади. Є переселенці, які залишаться тут, і їм вже потрібно робити щось, щоб жити далі.
На Дунаєвеччині нині проживає більше ніж тисяча двісті жінок-переселенок, тож саме задля реалізації їх потреб та можливостей і було ініційовано створення такої організації.
Ми маємо розуміти, що до нас за люди приїхали, що вони можуть, де їм допомогти, щоб вони реалізували себе на користь і їхню, в першу чергу, і на користь нашої громади.
На сьогодні ГО Асоціація жінок Дунаєвеччини вже зробила перші кроки до втілення в життя бажаних цілей.
У нас вже є база внутрішньопереміщених осіб, в нас вже є ті мешканці, які сьогодні з ними комунікують. Тобто оцей процес вже основи є.
Загалом на території Хмельницької області діє кілька подібних організацій, які підтримують жінок-переселенок та допомагають їм швидше адаптуватись у новому середовищі.
У Хмельницькому підписали меморандум про співпрацю з швейцарсько-українським проектом. Наш регіон став першим, котрий долучився до цієї ініціативи. Окрім Хмельниччини, обрали ще три області України, тож яких змін очікувати краянам, дивіться далі.
Хмельниччина перша серед чотирьох переможців відбору швейцарсько-українського проекту «ЮКОРД» підписала меморандум про взаєморозуміння. Мета його – налагодити тісну співпрацю та консолідацію зусиль, спрямованих на розвиток нашого регіону.
Зміцнення Агенції регіонального розвитку – це і фінансова підтримка, і інституційна спроможність, запозичення і обмін досвідом, який вже на сьогодні напрацьований в інших країнах. Тому орієнтир основний буде в нашій співпраці на такі сфери, як водовідведення, водопостачання, розвиток креативних індустрій, культура.
Метою проекту «ЮКОРД» є координація дій з відновлення та злагодженого регіонального розвитку з боку громадян, бізнесу і органів влади, що у свою чергу покращує якість життя людей. Як говорять організатори, Хмельниччину обрали не випадково.
Процес відбору у нас йшов досить довго. Обирали ми із великої кількості областей. Процес був досить складний. І саме ті агенції, які показали себе найбільш мотивованими, найбільш проактивними, найбільш зацікавленими в співпраці, де ми побачили, що ми маємо спільні інтереси.
Співпраця з проєктом «ЮКОРД» базуватиметься на передовій міжнародній практиці та залученні міжнародних експертів-практиків.
Це така велика-велика робота, яка тривала майже рік. І сьогодні, нарешті, напевно, це не фініш, це тільки лише старт, тому що попереду ще більше роботи. І ми намагалися першими підписати цей меморандум для того, щоб офіційно закріпити наші домовленості і почати швидше рухатись і приступити вже до практичної роботи.
На Хмельниччині проєкт діятиме чотири місяці, проте, як зазначають владці, ініціативу планують продовжити на довготривалий термін. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
вісімнадцятого квітня у світі відзначають День пам'яток та визначних місць. В Україні ж це День пам'ятників історії та культури. Наші журналісти поцікавилися у краян, які архітектурні пам'ятки бачили вони та які найбільше запам'яталися.
вісімнадцятого квітня відзначається Міжнародний день пам'яток та визначних місць. Розкажіть, які, які пам'ятки бачили та які найбільше вам запам'яталися?
Бачила де в Україні?
Да.
Кам'янецька фортеця. Колись була в Криму, там є така церква в Керчі тринадцятого століття, вірменська, теж вразила.
Ну, в Кам'янці, бо я сама кам'янчанка. Старе місто, <laughs> дуже гарне і визначне, але дат не знаю. По замкам їздили, по Закарпаттю, там замки гарні дуже, визначні, історичні, нам розповідали, але ж не пам'ятаю.
В Одесі поле є, значне поле, яке дуже ще в історії країни дуже багато значення має.
Наша Кам'янець-Подільська фортеця, мабуть, ну, для мене це класне місце з історичною культурною цінністю, з надбанням нашим. Тому і відвідувала неодноразово, тому так.
Багато соборів відвідувала. До прикладу, раніше робота була пов'язана з відрядженнями і часто їздила, да, там в Київ. В основному, якщо була змога, то ходили по соборам.
Мені запам'ятався Кам'янець-Подільський, там замок дуже чудовий. Недавно ми були в Бердичеві, в там крепость, там теж таке церква, костьол старий, старовинний, дуже гарний.
У Хмельницькому навіть є прекрасне місце, це Меджибіж. У Волочиську є чудові місця, визначні пам'ятки, також це фортеці.
вісімнадцятого квітня відзначається Міжнародний день пам'яток та визначних місць. Які пам'ятки бачили, такі вам найбільше запам'яталися?
<laughs> Не можу сказати. Пам'ятник Тараса Шевченка у Львові. Я там вчилася, там досить гарний пам'ятник.
З нагоди сто п'ятої річниці створення у Хмельницькому відбулася зустріч представників Товариства Червоного Хреста України зі всієї області. Волонтери поділилися досягненнями та планами на майбутнє.
вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві відбувся перший з'їзд Товариства Червоного Хреста України. Ця дата вважається початком роботи Українського Червоного Хреста як самостійного національного товариства. З нагоди ювілею у Хмельницькому відбулася зустріч представників організацій зі всієї області.
Тимчасово переміщені особи, забезпечені центри для П С, для тимчасово переміщених осіб, були відкриті пральні, Е, Сьогодні організовані були багато обідів.
Такі проекти вдалося реалізувати організації Товариства Червоного Хреста із Кам'янця-Подільського. Також згадують і про психосоціальну підтримку.
Напрямок психосоціальної підтримки і реабілітації. Цей напрямок у нас також дуже непогано розвивається, дуже багато людей користуються нашими послугами.
А от представники Товариства Червоного Хреста із Шепетівки вважають одним із головних здобутків створення медичних мобільних бригад.
У нас є мобільна бригада медична, яка виїжджає по всіх селах. У нас налічує тільки Шепетівського району сто вісімдесят тисяч населення. І ми їдуть самі далі куточки сіл, наші медичні бригади туди їдуть і приймають людей безкоштовно.
Проте найважливішим є саме гуманітарний напрямок.
Так як не було ще нічого розподілено, нічого не було зроблено, весь, вся гуманітарка роздавалась буквально з коліс. Все, всі, всі країни, багато країн допомагало, десь близько двадцяти чотирьох країн ми отримували вантаж, який одразу передавали на людям, які того потребували.
Благодійники кажуть, на діяльність товариства кардинально вплинула повномасштабна війна.
Відладилось дуже багато процесів. Якщо спочатку це було там все хаотично працювало, то зараз вже є певні відділи, які працюють в певних напрямках, в результаті чого воно більш комуніцировано і краще надається допомога людям.
Загалом же за минулий рік Товариство Червоного Хреста України вийшло на новий рівень. Представникам організації вдалося залучити до підтримки українського народу колег із країн Європи. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янці-Подільському комунальники продовжують роботи на об'єктах благоустрою. Розпочинають поточний ремонт доріг із найбільшою ямковістю струменевим методом. Долучається на окремих територіях грейдер для вирівнювання дорожнього покриття. У Кам'янецькому парку почали формувати клумби у місті та новий перелік зелених зон. Ведуть підготовчі роботи до запуску фонтанів. Буде розчищатися також Лебедине озеро. На деяких ділянках продовжують розчищати дорожнє полотно і видаляють самосів. Перекладають і бруківку на перехресті вулиці Івана Франка та проспекту Грушевського. Щодня «Перший Подільський» працює для того, аби ви дізналися про головне. Стежте за нашими інформаційними випусками, аби не прогавити нічого важливого. До зустрічі в ефірі.